Вітаю вас, дорогі брати та сестри, Церква Божа. Я сьогодні буду молитися за Україну і перед цим хотів би поділитися деякими думками, які Бог мені відкрив на цьому тижні. Ось в нас зараз іде війна, і коли таке трапляється, мені здається, в кожній країні, то найголовніше – це безпека кожного. Люди починають піклуватися про це, і навіть коли такий ворог дуже суворий, що він не має ніякої жалості до нас, то люди починають про все це піклуватися. І коли почалась війна, то багато людей повиїжджало за кордон, тому що вони думають, що якщо вони звідси поїдуть, то там вони будуть у безпеці. Але я свою проповідь так назвав «В пошуках безпеки». Я б хотів трохи поговорити на цю тему, тому що ми не можемо бути повністю у безпеці. Навіть ми зараз тут проводимо служіння, ми не знаємо, що може трапитися, може прилетіти ракета, може ще щось, але давайте прочитаємо ще таке запитання у людей, коли ось таке трапляється, то багато людей втратили житло, втратили роботу, навіть близьких, і в них постає таке запитання, що далі робити, як далі жити. І Бог на це дає нам чітку відповідь. Давайте ми відкриємо Псалом 23 в українському перекладі і прочитаємо. Це всім знайомий псалом Давида. «Господь пастир мій, я не матиму недостатку. На зелених лугах Він дозволяє мені відпочивати, біля тихих вод піклується про мене. Мою душу Він підкріпляє, провадить мене стежками правди заради свого імені. Коли б я пішов навіть долиною смертної тіні, не побоятимуся лиха, бо ти зі мною. Твій жезл і твій посох втішатимуть мене». І тут інший переклад: вселятимуть у мене впевненість. Ти накриваєш переді мною стіл перед очима моїх ворогів. Ти намастив мою голову єлеєм, до краю наповнюєш чашу мою. Отже, добро й милосердя будуть супроводжувати мене в усі дні мого життя. Я перебуватиму в Господньому домі протягом багатьох днів. І може здаватися, це пише Давид, може спочатку здаватися, що таке могла написати людина, у якій все гарно, все добре, вона ні в чому не нуждається, що в неї все добре. Але такий цікавий факт, що цей псалом був написаний близько 6 століття до Різдва Христового. І В 22-му псалмі, це в українському перекладі, там розказується, як, що в Давида було не все добре, і його життя не було таким спокійним і безпечним. Тому він написав цей псалом. І що Бог хоче нам тут показати? Він хоче показати нам в цьому псалмі, що Він є наш пастир, який про нас турбується, і навіть якщо ми ось тут, ми в його безпеці, в нього все під контролем, навіть якщо йде війна, то ми просто повинні складати на нього свою надію, тому що він наш помічник і він нас захистить. Навіть коли підемо, от як пишеться, коли б я пішов долиною смертної тіни, не боятимуся лиха, бо ти зі мною. Навіть коли будуть лиха, то ми будемо відчувати спокій, тому що Бог з нами, Його присутність, і ми чуємо і бачимо Його втіху, Його захист і милосердя до нас. І нам потрібно просто йому більше довіряти і складати на нього свою надію. І в Ісаї пише: «Але хто покладається на Господа, відновлюється силами. Вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться». Давайте будемо складати нашу подяку і молитву Богу за те, що ми маємо такий час, що, незважаючи на те, що йде війна, ми під Його охороною, під Його захистом. Давайте будемо молитися і дякувати Богу за все. І просити Бога закінчення війни. Будемо молитися. Дорогий